Нинішня субота первого тижня Великого Поста призиває нас Господь увидіти, яке благо, коли чоловік здоровий духовно і тілесно, коли всі органи у нього, руки, ноги роблять. Ми, коли крестимося, ставимо на себе крест, то совершаємо особо велику акцію, котра прикликає силу Божу на нас. А якщо рука паралізована? А якщо чоловік не способний підняти руку, як креститися? Можна і очами, і мисленно. Но почому є люди, котрі крестяться з любов'ю і не дивляться, хоч тут всі президенти ся зобрали цілого світа, а чоловік і жінка публічно креститься, кить Бог поможе, і Божа Мати нам дасть мудрость, то ми то і то зробимо. А є люди, котрі ганьбляться. Є люди, в котрих паралізована права рука. Сьогодні Євангеліє вказує, привели хворого, котрий мав суху руку. По-нашому русини лише у світі одні кажуть, паралізована рука суха. Неважно, хто ти, Кашпировський или другий атеїст, якщо ти попросишся на Божу поміч, вдруг твоя паралізована рука з любов'ю підніметься і перекреститься. А це значить, що ми з вами обладаємо такими знаками, такими глибокими символами, що сатана їх боїться як огня. Серед них маймогущественний кресне знамення. Ми пам'ятаємо, кресне знамення – це не просто два перекрещуючися движення. Це крест як символ креста Господнього, котрим побіждений сатана, котрим ісцелена наша природа, бо Христос спас нас не тим, що дав нам Біблію в руки. Ну, кажуть сектанти, купи Біблію, спасайся. Ну, я равносильно, що ти хворий на апендицит, купи собі справочник про апендицит і вона само собою розсосеться. О, ні. Ти можеш мати справочник про апендицит, видіти фільми, ролики, но нужен доктор. Треба різати, а потому нужна лікарня. Так і для вирізання гріхов потрібна лікарня духовна, наша лікарня Церква Христова, а в ній ми, як тоті хірурги, маємо в руках інструмент – меч.
Помните, як казав Павел, що християни мають бути во всеоружії? На голову шльом надежды, на ноги готовність благовіствувати мир, пояс, по-нашому черес, чересла припоясати по-слав'янськи, взяти у ліву руку щит і в праву руку меч, котрий є Слово Божє. І так, вооружившись духовно, маючи меч у руках, ми починаємо бути способні йти в всьому світі во всеоружії. Хто не знає, що там десь в Африці, у тих зарослях, лісах, у джунглях, ні один не йде, щоб не взяв з собою хоча б коротенький острий ніж. Босими не ходять, стараються мати спеціальну невеличку, но обув, яка не дозволяє, наприклад, легко вкусити в ногу, або легенько мечом проходиш і прорізаєш собі ліс. Но точно так, сей світ похожий на джунглі, заросли, і не знаєш, де тебе чекає укус змії або нападіння удава, котрий знає, що робити. Удав не давить ні ногу, ні руку. Удав, змія, а вона знає, треба давити в шию, щоб не дати дихання. Сатана й нині знає, що дихання чоловіка є молитва. І тому все буде робити, щоб одучити нас від молитви, зробити леность. І в результаті сатана потирає руки, як він красно надурив чоловіка. А от приходить на поміч нам лікарство, ім'я котрому пост. Пост і молитва – два крила. Як пташечка, одним крилом не підніметься. Нужно пост і молитва. Потому ми сьогодні кажемо: Боже, як благодарим Тебе, що ми один тиждень уже пройшли. Після служби нині літургії будемо сьогодні їсти коливо, особливо варена пшениця, благословенна, котра сама по собі теж їстівна, тобто добра для їди, но в древності був случай, коли пшениця варена замінила цілому городу християнам продукти. Доста було три зернинки з'їсти, щоб організм напитався відповідною силою. Це було в часи Юліана Отступника, коли такий був хитрець Юліан, коли йшов на вибори та обіцяв золоті гори, буде християн поважати, тільки став імператором, почав гонити церкву Христову, християн убивати.
Перед смертю ще зробив одно. Хотівся надсміяти над християнами і всю їду на базарі приказав покропити, поцяпкати кровлю від язичних капищ. Тобто, фактично, якби духовно ту піщу заразити. Святий великомученик Федор Тірон явився Євдоксію єпископу местному і каже: об'яви людям, що їда емульгована, їда заражена, їда недобра для прийняття пищі православним. Най люди на сей період, поки тут на базарі то покроплено є, ніч не купують, но обійдуться вареною пшеницею з медом. Бо та буде пшениця непроста. Вона в тих маленьких пару зерняток буде мати велику силу, щоб підкріпити організм і дітей, і людей у сей трудний час. Вот почому сьогодні будемо їсти коливо, ту варену пшеницю, но пам'ятати, що во время поста, деколи постна піща, оті всі коріння або супи із коріння являються огромним лікарством і даже й добротним для їди. Стало ясно, що постна піща непроста. Вона піща перша, то та піща, котру мали Адам і Єва в раю, це райська піща. Пізніше, пам'ятаймо, лише після потопа люди отримали дозвіл від Бога вкушати м'ясо. І ми нині кажемо: Господи, научи наших людей мати, по-перше, не паралізовані руки, а права рука аби любила креститися, щоб ми любили пост, молитву і постну їду. Навчилися нашого тіла, ослика сього, держати під контролем. Не накормиш, звісно, впаде, но перекормиш, ведь теж впаде. А потому держати його у дисципліні. Бо лиш так поступає, в молитві оберігає чистоту серця, держа пост не тільки в їді, но і в поступках, в чувствах, в поведінці, у думках. Ми будемо самі настоящі воїни Христові, діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.